Сумако.
Кожному любителю жахів рано чи пізно приїдаються однотипні фільми, і він шукає якийсь новий кіношний досвід. У бік анімації чомусь дивляться найрідше, адже саме через нього можна придумати найнеймовірніших монстрів, створити настільки страшну сцену, що будь-який ігровий фільм залишиться далеко позаду. Так уже повелося, що мультфільми залишаються вотчиною дитячого та сімейного перегляду. Проте в історії кіно були приклади, коли з метою налякати глядача кіношники бралися саме за анімацію, і дуже часто досить непогано виходило. Тому мені в голову прийшла думка зробити для вас підбірку мультфільмів жахів. Самий моторошний та серйозний мультфільм, як завжди, буде наприкінці цього ролика, тому обов'язково додивіться його до кінця. Також хочу нагадати, що у нас є телеграм-канал, в який я викладаю різні підборки та нарізки з мультфільмів, свої топи мультфільмів від жахіття до повного абсурду. Ну і там, звісно, можемо поспілкуватися, а, ну і ще конкурси з прикольними призами для всіх любителів анімації. Посилання ви знайдете в описі під відео. Ну, а я не буду тягнути бика за його рога, і ми потопали в цей мультиплікаційний всесвіт жахів. Почнемо з легенького мультфільму, який, можна сказати, пародує фільми жахів. Ви не подумайте, далі буде справжнє жахіття. Просто я переживаю за ваше почуття і вирішив відразу не кидатися з місця в прірву. Повнометражний мультфільм «Паранорман» або «Як приручити зомбі», що вийшов у дві тисячі дванадцятому році, знято у фантастичному та пригодницькому жанрах. Він може навчити глядача, що бути не зовсім нормальним і особливим не також і погано. Це показано на прикладі головного героя, хлопчика, який відрізняється від своїх однолітків. А хто з вас відрізнявся від однолітків в своїй школі? Тому що мені здається, що булінг в дев'яностих та на початку двотисячних в школах був просто жахливий. Мультфільм створила студія Лайка, яка славиться своїми ляльковими мультфільмами, зробленими переважно у готичному стилі. Труп нареченої та Кароліна в країні кошмарів стали загальновизнаною класикою анімації. Але зараз мова не про них, а про Паранормана, який близький за тематикою, хоч і поступається попередником, але гідний для перегляду. Головного героя мультфільму, хлопчика на ім'я Норман, не випадково дражнять Паранорманом. Він стверджує, що бачить душі померлих і може з ними спілкуватися. Точніше, він справді це може, але ніхто, крім його шкільного друга Ніла, також ізгоя не вірить Норману, поки в їхньому місті не починаються відбуватися по-справжньому паранормальні речі. Тоді всім його мешканцям мимоволі доведеться мати справу із надприродним.
Батькам Норман дуже не подобається його спілкування з потойбічним світом, тому батько забороняв йому займатися цим. Однак це не мало ефекту, і одного разу хлопчик встряг у справжні проблеми. Через його здібності тепер тільки він може зупинити стародавнє прокляття відьми, яке обрушилося на місто, а також повернути повсталих із могил зомбі назад. Містечко, в якому живе Норман, колись було прокляте відьмою, яка тут жила і була страчена в місцевому лісі. Прокляття довго чекало свого часу і нарешті запрацювало. Із землі на старому цвинтарі повстали батьки міста, що колись занапастили чарівницю. Мерці похмуро побрели додому, але вони навіть уявити собі не могли, який спекотний прийом влаштують їм сучасні громадяни, які виросли на зомбі-хорорах. Паранорман іронічно показує, як налякані люди, нетерпимі до всього незвичайного, самі починають поводитися як монстри. У страху перед вигаданою загрозою жителі міста щоразу роблять помилку, призначаючи злом те, що не можуть зрозуміти. Комічна ситуація з побиттям зомбі – дзеркало трагічної історії про страчену дівчинку, через яку місто і виявилося проклятим. Отже, мораль цього мультфільму ще довго залишатиметься актуальною. Чому я хочу рекомендувати вам цей мультфільм до перегляду? Все просто. По-перше, він має дуже високі рейтинги в світовому рейтингу Rotten Tomatoes. По-друге, він номінувався на Оскар. По-третє, творці ну прям дуже заморочилися з анімацією. Наприклад, це перший мультфільм, де використовували три де принтер для анімації лиця. І було віддруковано більше тридцяти одної тисячі деталей. А ще було створено сто сімдесят вісім ляльок для шістдесяти одного персонажа, а Норманів було аж двадцять вісім штук. Тому обов'язково подивіться цей мультфільм і повертайтеся сюди в коментарі, щоб написати ваш відгук. Наступний мультфільм – це «Дім монстр». Це містична історія, вкрита таємницею страшного покинутого будинку. Троє головних героїв постійно кидають косі погляди на цей будинок. У свою чергу, другорядним персонажем показаний буркотливий дід, який проганяє хлопців із території будинку. Мовляв, не слід грати тут. І ось та магія, яка притаманна і фільмам, і мультфільмам, і книгам, і реальному життю. Магія занедбаних будинків. Коли цікавість суперечить страху, коли героїв пробирає до мурашок, але вони сміливо йдуть до кінця. Фактично фільм ставить дитячу уяву проти реальності дорослих. У мультфільмі добре показаний той факт, що діти розуміють, будинок непростий, але довести це не можуть. Такі сюжетні лінії були у багатьох проєктах, але свої певні риси мультфільм все ж таки має. «Забирайся з мого газону!» – кричить дідусь, що стежить за будинком, і розпочинає війну із дітьми. І ось класичний сюжет. Є супротивник, є запланована мета. Для юних глядачів буде все гаразд. Сюжет розвивається, лякаючі елементи будинку викликають той ефект, на який розраховані, а дорослі починають проводити алегорії, спроби досягти хоч якогось результату і задовольнити цікавість маленьких детективів викликають непередбачуваний ефект для глядачів.
А головний поворот сюжету приголомшливий. Тобто не можна сказати, що авторська ідея, але вона виконана з таким смаком, що усвідомлення того, що відбувається, підіймає планку для цього мультфільму. Саме чудовисько, виражене у вигляді житлового будинку, лякає, інтригує та показує, наскільки непередбачуваними можуть бути елементи інтер'єру. Зрозумілий страх дітей, а злісний дідусь лише підливає масло у вогонь. Порівнювати одухотворені предмети мультиплікації не варто, оскільки Дім монстр не підпадає під категорію дитячого розважального проекту. У дві тисячі шістнадцятому році корейці зняли неординарний і дуже якісний зомбі-трилер «Потяг до Пусана». Цей фільм має приквел, знятий у тому ж році, але вже повнометражний мультфільм «Станція Сеул», зроблений у якійсь реалістичній аніме стилістиці. Як це було і у фільмі. Сюжет мультфільму складають переплетені історії кількох персонажів з різних соціальних верств. Причому в основному нам покажуть повсякденне життя бомжів і молодих людей, які підробляють сутенерством. Зрозуміло, є серед персонажів і люди вищого соціального статусу, але з розвитком зомбі-апокаліпсису з'ясовується, що деякі із них, м'яко кажучи, не трохи не кращі за мешканців соціального дна. Події розгортаються довкола центрального залізничного вокзалу міста Сеул. Бездомний дідусь стає пацієнтом номер нуль і починається зомбі-апокаліпсис. Режисер Ен Сан Хо не розповідає нам, що є причиною захворювання. Можливо, ми маємо зрозуміти це самі. Мультфільм досить просто намальований. Режисер акцентує нашу увагу на сюжетних моментах, а на красі та промальованих лініях. Стиль європейський, сучасні бельгійські графічні романи, сучасна угорська анімація дуже схожа. І знову ми бачимо безліч милих деталей. Герої п'ють корейське пиво та соджу. Це така корейська рисова або картопляна горілка. Їдять, ходять у магазини, курять, миють посуд. Так, світ руйнується, зникає на наших очах, але ми хапаємося за ці дрібниці. Тільки вони дають нам сили залишатися людьми, дають не загаснути надії. Першу третину екранного часу динаміки небагато, зате яскраво розгорнуте широке полотно з життя людей. Поступово через морок побутової невлаштованості і загальної безнадії проступаються контури шаленого майбутнього, що наближуються з цілком освоївшимся в міському середовищі і досить спритними зомбі. Хоча вони і не відрізняються особливим розумом та кмітливістю, зате заразні при укусі і збиваються у великі натовпи, щоб накинутися на будь-кого, хто ще живий. Оскільки цей твір анімаційного жанру претендує на серйозність і глибину, в ньому спливає тема влади, що втрачає орієнтацію і здатність приймати адекватні рішення в цій ситуації, а також тема армії, готової виконувати будь-які накази, в тому числі стріляти у своїх громадян у ситуації, коли їх неможливо відокремити від нападків живих покійників. Загалом цей мультфільм насамперед не дитячий, не розважальний. Дія неквапливо розгортається, і якась динаміка в тому, що відбувається на екрані, з'являється ближче до середини.
Зображення в темних тонах, чи є тут позитивні персонажі? Начебто один був, або два-три, якщо вважати позитивними тих, у кому іноді прокидаються людські почуття. Закінчується все передбачувано погано. Любителям драми та людської трагедії у зомбі-антуражі має сподобатися. До речі, як вам взагалі японські, корейські, китайські мультфільми? Ви таке взагалі дивитесь? Ну і завершити цю підбірку я хочу мультфільмом «Антологією Страхи темряви», який вийшов у далекому дві тисячі сьомому році. Ця анімація складається із незалежних історій, не пов'язаних між собою. Вперше картина була показана на Римському кінофестивалі у дві тисячі сьомому році, а пізніше вийшла у повноцінний прокат на території Франції. Над анімацією працювала група незалежних авторів коміксів та графічних дизайнерів. В картині використовуються всього два кольори – білий та чорний, але митцям вдається з їхньою допомогою придати широкий спектр смислів і малювати оригінальні історії, передавати настрої персонажів та їхні страхи. Окремо потрібно виділити чудові краєвиди природи та погодних явищ, які хоч зараз вішають у будь-яку галерею світу для перегляду. Із сюжетом теж все дуже добре. Нагадаю, у мультфільмі представлені п'ять історій, різних за своїм стилем та змістом. У проміжках між історіями для глядача закадрований голос читає філософські роздуми про різноманітні страхи людей. Деякі з них дуже екзистенційні та складні для розуміння, інші цілком актуальні та цікаві. Кожна із п'яти історій переносить глядача у свій світ, який існує за своїми правилами. Перша історія про старого чоловіка, якому подобалося нацьковувати своїх собак на пересічних перехожих. Ця історія найбанальніша. Не робити іншому погано, бо тобі повернеться те саме із подвоєною силою. Друга історія про звичайного хлопця, якому подобалася біологія. Тому якось він приносить додому незвичайного жука. Той втікає від героя, але потім ніби переслідує його все життя. Через свій науковий склад розуму та гіперопікою матері він зовсім не вміє спілкуватися із ровесниками. У якийсь момент йому вдається завести стосунки із дівчиною, проте та починає поводитися дедалі дивніше по відношенню до героя, що призводить до сумних наслідків. Посил історії кожен може зрозуміти по-своєму. На мій погляд, ідея в тому, що стосунки можуть приносити як щастя, любов і турботу, так і стати травмуючими для людини. Причиною цього найчастіше виступають минулі травми, чи, як і у героя, замкнутість характеру. Третя історія зроблена у стилі аніме. Сюжет розгортається десь у Японії, і нам покажуть та розкажуть історію маленької дівчинки. Вона переходить у нову школу, де з неї знущаються нові однокласники просто тому, що вона їм не подобається. Після чергового насильственного дня з порцією знущань від класу дівчинка повертається додому лісом, де на неї нападають лісові привиди або якісь японські демони. Це в кінець ламає її тендітну психіку, після чого дівчинка робить жахливі речі.
Це одна історія про те, що може зробити з людиною булінг від оточуючих. Як на мене, найнудніша історія із усіх. Четверта історія вийшла дуже цікавою, але незрозумілою. Герой повертається до рідного села у Франції і згадує своє дитинство. Колись давним-давно в цій місцевості таємниче чудовисько викрало людину. Спочатку зникає дядько оповідача, потім його друг. При цьому героєві здається, що в цій історії все не так просто. Йому навіть вдається побачити монстра на власні очі. Незабаром приїжджає мисливець, щоб упіймати чудовисько. Проте навіть після його упіймання до хлопчика приходить таємнича істота в образі його друга. Історія красиво намальована, особливо у плані малюнків природи, коли художник створює образи зливи, туману, ночі. За нею цікаво дивитись, проте не зовсім зрозуміло, що хотіли сказати творці. Як варіант те, що справжньою загрозою для людей є люди. П'ята історія найкраща із усіх. Чоловік, рятуючись від снігопаду, забирається в порожній на перший погляд будинок, щоб зігрітися та перечекати буран. Там він знаходить фотоальбом господарки будинку, якій подобається відрізати голови людям. А далі чоловік матиме змогу познайомитися з нею особисто. Втім, історія створена так, що, можливо, головному герою просто здається все це в темряві. Саме ця історія чудово намальована, тримає у напрузі до самого кінця. П'ята історія, мені здається, чимось та налякає кожного. Друзі, на цьому цікавеньке про мультфільми все. Скажіть, мені хоч трошки вдалося занурити у вас у всесвіт страшних мультфільмів. Скажіть, які із них ви точно подивитесь? Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.